Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Хороші новини для українців із Польщі, хороші зміни. Друзі, українцям в Польщі дозволили безкоштовно навчатися в поліціальних школах. Мається на увазі біженцям з України. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Тож, українці в Польщі, що в'їхали до країни після 24 лютого 2022 року, друзі, зможуть безкоштовно навчатися в поліціальних школах. Сенат підтримав поправки до закону про допомогу громадянам України щодо можливості українським громадянам навчатися безкоштовно в школах для дорослих. Майже рік, друзі, трималася дискримінаційна практика, коли, наприклад, громадяни Росії та Білорусі в Польщі могли безкоштовно здобувати освіту у Польщі, однак українські біженці водночас мали платити за своє навчання. Отож, під час розгляду поправок на Сенатській комісії слово було надано директору Вроцлавської поліціальної школи, який розповів про цю проблему. Натомість, друзі, комісія дала слово подумати та зважити всі аргументи, аби при можливості прийняти рішення під час наступних змін. І отже, під час другого дня пленарного засідання сенатор Марек Плюра з місця вніс поправку, яка набрала достатню кількість голосів. Отож, друзі, рішення має ще затвердити Сейм Польщі, та після підписання закону президентом та оголошення змін дорослі українці, друзі, зможуть безкоштовно навчатись в поліціальних школах Польщі. Також, друзі, хочу нагадати, що поліціальна школа в Польщі – це навчальний заклад, що надає можливість отримання профільної професійної освіти. Це приблизно аналог наших технікумів та коледжів, тобто щось проміжне між середньою та вищою освітами. Вступити, друзі, на навчання до цих школ можуть люди, які мають середню освіту та досягли 18 років. Навчання, друзі, у цих школах проводиться з акцентом на практичну сторону питання, без зайвої теорії і відволікання на предмети, не пов'язані з майбутньою професією безпосередньо. Практично у всіх великих містах Польщі є поліціальні школи. Отож, друзі, декілька професій, які ви можете одержати в цих школах. Це зубний технік, ортопед, ветеринар, фармацевт, масажист, технік косметології, бухгалтерський облік, адміністрація, офіс-менеджер, декоратор інтер'єру, дитячий опікун, медичний опікун, асистент стоматолога, фітнес-інструктор, флорист, стиліст, візажист, майстер манікюру, асистент вчителя початкової школи. Також, друзі, залежно від часу відвідування школи, вони поділяються на денні, вечірні та школи вихідного дня. Навчання проходить від 1 до 2,5 років, залежно від обраної спеціальності. Також після закінчення навчання, друзі, ви отримуєте диплом. Серед переваг навчання у поліціальних школах є відсутність вікових обмежень, отримання конкретних знань та вмінь і диплом європейського зразка. Ось такі, друзі, новини для українців. До зустрічі!